З'явився час. Зараз буду знову лізти в комбайн ремонтувати. Треба зняти підшипник, який міняв. Схоже, був якийсь бракований. Зніму, покажу. Треба залізти в бункер і відкрити оте віконечко. Поки залазив, обнаружив трошки підуставший підшипник. В общем, зняв вже шків. Ну, зараз з тої сторони піду, викруту два болти, буду пробувати витягувати. Все, вал витягнув. Ось він ось. Тут стоїть цей подшипничок. Отуточки стоїть подшипник. Пішов розбирати. Якось дуже дивно вийшло. Підшипник цей розбитий. І цей розлетівся. Що трапилось, не можу зрозуміти. Я відкосив тільки 20 гектар на цих підшипниках. Вже привезли підшипники. Зараз буду знімати, ставити і покажу вам один нюанс. Чому розлетівся знову цей підшипник. Раніше я записував відео, як сюди набризкував, в общем, металу, щоб плотненько сидів підшипник. Так, то є добре, але німці розумніші. Вони дали попуск тут на нагрівання, на розширення. Так що іменно в домінаторах, в вузлі, там де привод на сітку біля радіатора, підшипник повинен так заходити. Якщо він буде тут плотно, його обратно розіб'є. І будете довбатися, питатися витягувати так, як я. Ну, в общем, еле витягнув старий підшипник, ось його остатки. Ну, в общем, так що ось такі діли. Буду далі знімати. Перед тим, як будете встановлювати новий підшипник в труднодоступному місці, рекомендація відкрити і подивитися, що там. Тут смазочки мало, так що я добавлю. Є такий шприц, набиваю смазочки, яка треба там. І отак по чуть-чуть добавляю. Запхнуть на місце з цим шківом не виходить. То знімаю цей шків. Поставив на місце вал, закрутив від руки оці болти ось. Це кріплення цього валу, але не затягую, щоб з тої сторони можна було попасти по місцям. Вал поставив вже на місце, поставив ремішок.
Все. Будемо пробувати заводити. Щось тут накапало, или помпу, мабуть. Не знаю, будемо розбиратися ще. Зібрав до кучі. Ніби працює. Цей підшипник поставив уже. Провірив. Цей підшипник після роботи холодний. Все добре, ставлю віконечко. Ось це ось маленьке сюди. І все.